Вітаю вас! Сьогодні у нас такі новини. Політика. У Мілані відбулася зустріч Порошенка з Путіним. Вона пройшла у присутності впливових європейських політиків Меркель, Оланда, Камерона, Ренці, Ромпея і Барозу. Президенти України та Росії домовилися докласти більше зусиль для припинення вогню на Донбасі. Оборона. Минулої доби російсько-терористичні війська понад п'ятдесят разів обстрілювали позиції українських військових на Донбасі. Загинуло троє українців, поранено десять. Спорт. Колишній тренер збірної України та футбольного клубу «Динамо» Олег Блохін запропонував свою кандидатуру на місце тренера збірної Білорусі. Відповідне звернення вже подано до Білоруської федерації футболу. Освіта. Міністерство освіти переселяє із зони АТО п'ять університетів. Вищі навчальні заклади з Донбасу переїдуть до інших міст України. Це був дайджест новин Укрінформу станом на чотирнадцяту годину.